Та булінгу. Спілкування з дітьми, які постраждали від насильства та булінгу.
Програма підтримки О Б С Є для України у співпраці з Національною поліцією України проводить серію тренінгів з ефективного реагування на дзвінки від дітей з особливою увагою на випадки гендерно зумовленого насильства, зокрема домашнього насильства.
Роль операторів сто два є надзвичайно важливою, тому що вони фактично є тією першою ланкою, яка може приймати такі звернення і можуть ідентифікувати. Саме тому дуже важливо, щоб оператори і диспетчери мали і навички, мали розуміння взагалі проблематики домашнього насильства і насильства щодо дітей, булінгу, і так само мали навички ідентифікації таких випадків, тому що насправді дуже часто діти можуть напряму відразу не описати ситуацію, не ідентифікувати її як домашнє насильство, вони можуть перебувати в такому достатньо емоційно нестабільному стані, бути наляканими. Якраз майстерність оператора, досвідченість дає можливість ідентифікувати такі випадки, мати можливість заспокоїти дитину, зібрати ту інформацію, яка є потрібною для того, щоб здійснити відповідне належне реагування.
Звернення дітей на лінію сто два – це особливі звернення, тому що в нашому суспільстві не завжди доросла людина може себе захистити, тому що це і психологічний аспект, і сама процедура. А що вже говорити про дитину, так? Кількість звернень дітей на лінію сто два достатньо мала. Це не через те, що ці злочини проти дітей не вчиняються, через те, що просто діти не звертаються на лінію сто два, вони не знають, як себе захистити. Тому такі заняття допоможуть нам, як інспекторам служби сто два, вчасно відреагувати на такі повідомлення, розпізнати, чи дитина перебуває в небезпеці, розговорити цю дитину, щоб вона не боялася повідомляти про злочин і викликати саме рівень довіри цієї дитини, щоб вона знала, що їй тут допоможуть. І якщо в подальшому ця дитина вже розповість своїм одноліткам, що їй допомогли в поліції, то відповідно однолітки не будуть боятися звертатися в поліцію, і тому все, що ми тут робимо, дасть свій результат.